У ніч на 6 березня близько першої години росіяни атакували Суми безпілотниками типу «Шахед». Один вдалося збити на підльоті, ще три завдали удари по житлових кварталах міста. Зафіксовано два влучання по цивільних будинках. Інший вибух пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. В результаті атаки загиблих немає. До лікарні звернулося 5 людей. Наймолодшому 10 років, найстаршому 78. Руйнувань від ударної хвилі зазнали 13 багатоквартирних будинків. Пошкоджено близько 500 вікон та біля 40 автівок. В одній з будівель на першому поверсі знаходиться поліклініка, в якій пошкоджено вхід та всі вікна. Також руйнувань зазнав дитячий садок та церква. У деяких будинках після ударів вимкнули опалення, світло та газ. Розгорнуті пункти допомоги. Ліквідація наслідків триває. Крім обласного центру, вночі та зранку обстрілів зазнали Краснопільська, Білопільська, Есманська, Знобновгородська та Середино-Будська громади.
Була здійснена атака чотирьох шахедів по місту Суми. Тобто на підльоті ці чотири шахеди були розстріляні нашими засобами ППО. Було один шахед збитий на підльоті до міста, три шахеди зайшли в повітряний простір над містом Суми і влучили, слава Богу, нашим силам ППО, які змінили курс, і ці шахеди влучили практично в мікрорайони, і постраждалих, тобто загиблих у нас сьогодні немає, але дуже багато постраждало інфраструктури. Чотири людини отримали травми різного ступеню важкості. В цілому це легкі, і одна дитина.